Мої вітання, шановне товариство. На зв'язку, як завжди, сіверяни. І сьогодні, 11 лютого, вирішив я відкрити сезон копу. Сезон 2024 року. Зараз знаходжусь на місці, де колись був хутір. Місце мені вже відоме і в минулому році приносило дуже непоганий хабар. Але тут росла колись кукуруза, я тут не ходив. Хутір був по дві сторони річки. Тож похожу тут, потім перейду на те місце, де я був. І сьогодні в планах перевірити дуже і дуже цікаве місце. Це хутір часів Київської Русі. Саме там я в минулому році знаходив цікаві артефакти, такі як браслет, і ще було багато чого цікавого. Але там росла кукуруза, тому я не ходив, чекав, поки її вберуть, її вбрали. Ну, перепашки нема, звичайно, але походити можна. Так що дивіться, буде багато цікавого. Коротше, продовжую ходити по тому ж хутору. Знахідок поки, ну, до цього сигналу не було. Дивіться, звідки він випав. Ну, що я можу сказати? Яма майже по коліно. І я думав, вже якась жбонь. А тут у нас така, ух ти, яка річ цікава. Це, скоріш за все, елемент кінської упряжі. Але дивіться, який він, в якій патині. Бронза. Крута штука. Думав, вже я йти з хутора. Але треба ще трохи походити тут. Можливо, ще щось цікаве знайду та буду рухатись на поселення Київської Русі, як і говорив. В принципі, так що дивимося далі.
І так, а у мене тут перша монетка. Перша монетка в 2024 році. Це у нас імперія. Звісно, імперія, копаємо на хуторі. І, скоріш за все, це двундільочок. Формат Миколи II. Ну, зачот, що сказати.
І знову втрачена монетка на хуторі. Щось таке дуже і дуже зелене. Проглядується деякий рельєф. Схоже, що це у нас одна копійочка також Миколи II.
Тут у мене є сигнальчик. Зараз проведемо з вами розпаковочку. Опа! Що там у нас? О, це у нас якась гарненька монетка. 58 проглядується. Ай, не буду терти, але дивіться яка. І так, там стоїть мій рюкзачок. Бачите, чорненьке щось. Недалеко, в принципі, відійшов. Копаю глибока така яма. Не знаю, можливо, знахідка була не так далеко, не так глибоко. От вона. Але факт в тому, що є знахідка. Опа! Дістаємо. Так, ой-ой-ой. Опа. Дивіться, це у нас копійка. І судячи з вензеля, це у нас Микола Перший. І так, у мене тут на хуторі, дивіться, який кінжал. Крутий, крутий. Але це вже більш сучасна знахідка. Такий от він. Наче бойовий. І так, а у нас тут ще один кругляшечок на хуторі, поки що не знаю який. Ага, це в нас навіть не монетка. Це в нас гудзичок. Гудзичок. А я чомусь подумав, що монетка, чи ні? Ні, це конина навіть. Конинка така от. Чомусь я думав, що монетка. Ну, нічого, піде. Ну що, досить на сьогодні. Вважаю, що сезон я відкрив нормально, є монетки. Звичайно, шкода, що не вдалося мені нормально походити по Київській Русі, але то не проблема. Весною ми ще повернемось туди і обов'язково все цікаве там знайдемо. Зараз покажу свої знахідочки. Ось наш сьогоднішній результат. Це частинка замочка старенького. От така от конина бронзова. І у нас 4 монетки і одна маленька така конинка. От так то. Ну, в принципі, непогано походив я буквально годинки 3. До нових зустрічей, друзі!